Рекомендація Міністерства освіти звучала так, що якомога більше дітей, які можуть вийти на очне, мають бути забезпечені такою можливістю. І, на мою думку, на сьогодні, коли в Україні, як я вважаю, безпечних місць взагалі немає, питання, чи буде дитина навчатися очно, чи вона буде навчатися онлайн, мають вирішувати виключно батьки. Для того, щоб всіх наших дітей одеських розподілити на очні і дистанційні класи, ми ще в травні провели перше опитування. Виявили, що більш ніж сімдесят відсотків, на відміну від двадцяти попереднього періоду, батьків бажають, щоб діти навчалися очно. Підрахували кількість місць в укриттях, і ми в дві зміни, навіть з великим достатньо запасом, забезпечуємо таку можливість. Більш ніж сто п'ятдесят закладів освіти мають або до кінця літа матимуть укриття, ще частина буде трохи пізніше, це пов'язано з процесом ремонту. Ті школи, в яких укриттів немає, це тільки ті, які їх і не можуть мати, тобто там немає підвала взагалі і не можна зробити укриття. Ми пробуємо зараз, розпочали роботи з встановлення перших трьох великих модульних укриттів бетонних, і ще частину закладів освіти забезпечено ними. Якщо у дитини в школі укриття немає, обов'язково цю школу, класи цієї школи отримують приміщення в тому закладі, де укриття є. Тобто дитину не потрібно при цьому переводити в інший заклад освіти, він разом зі своїми вчителями буде навчатися в будівлі, в приміщенні сусідньої школи.